Привіт, друзі! Примус Трампа до миру та бунт слуг проти Офісу Президента. Дослухайте до кінця. Традиційний наш підсумок розпочну однозначно з терористичного акту, де загинуло 25 людей. Це в Тернополі. Співчуття родинам загиблих. Путін терорист, Росія терористи. І, ну, це можна зупинити тільки рішучістю наших партнерів, ну або знищенням корупції. Тому що те, що вкрав Міндіч, могло би піти на ракети і на дрони, і давати серйозну відсіч росіянам. Але цього не відбулося. Співчуття родинам загиблих. Перше питання, ну, це основне, сьогодні вибухнуло, це новий мирний трек і примус Трампа до миру. І цей примус іде в бік України, тобто примушують нас. І це абсолютно вже всім зрозуміло. Перше з'явилася інформація, що є нібито план, який розробляли Віткофф і Дмитрієв, тобто без участі України. Далі з'явилася інформація, що до нас приїхала делегація міністра армії США. І він там успішний випускник Єлю, він одногрупник Венса, і це його ідея послати сюди. Він сюди приїхав разом з генералами. І завтра буде зустріч з Зеленським, де вони будуть представляти оцей мирний план. Вже є інсайт, що це за мирний план. Ну, він трагічний для України, як на мене, однозначно. Я дуже хочу миру, дуже хочу завершення війни, але в такі умови, як нас поставив Зеленський з корупцією в державі, з порушенням прав громадян, ну, ми знаходимося в дуже тяжкій ситуації зараз, тому що в цьому мирному плані написано, ну, тобто деякі території мають бути віддані росіянам, ну, Донбас, деякі ЗМІ світові вже пишуть, має бути скорочена армія в половину Збройні сили України, і Україна має відмовитись від деяких видів озброєння. Я припускаю, що це ракети і, можливо, там далекобійні дрони, тобто це обмеження в дальності озброєння для нас. Це катастрофа. Катастрофа. Що буде робити Зеленський, я навіть не розумію, тому що він знаходиться в патовій ситуації. Його оточення все корумповане. Зараз є інформація про Алі-Бабу Єрмака, якого мають звільняти. Вже, ну, друге питання, поговоримо про бунт слуг народу. Вже й слуги народу бунтують і не будуть його слухатися. І зараз ситуація патова. На полі бою росіяни тиснуть, ми втрачаємо, б'ють по нашим містам, вбивають людей, як сьогодні в Тернополі по 25. І отак на відео було видно, ці ракети прилетіли, таке враження, що й ППО не було. І Це катастрофа, тиск зі всіх сторін. І як Зеленський буде протистояти, я не знаю. Чому? Тому що я думаю, що якщо він буде протистояти, в нас з'явиться друга частина Міндіч-гейту. Я вже про це говорив, тому що, ну, сьогодні з'явилася така новина, що НАБУ нібито поки що перестає публікувати оці плівки Міндіча, тому що військовий стан, і там буде про оборонку, а оборонка якби це таємно. А я думаю, що це все відбувається, тому що США поки що сказали зупинитися НАБУ. Ну і якщо Зеленський не піде на їхні умови, то вони це продовжать. А тоді просто, я думаю, що є можливість навіть Зеленському втратити свою посаду. І, в общем, ситуація патова. І в цю ситуацію нас завів головнокомандувач наш Зеленський і його оточення. Міндічі, Єрмаки, Цукермани, от ті, хто розкрадали країну. Тому що тепер довіри до нього немає в суспільстві. І, ну, зараз йому завтра запропонують план, ну, просто капітуляції України. І це факт. Якщо це так, як пишуть іноземні ЗМІ. Можливо, вдасться якось Зеленському відкоригувати, але позиція в нього катастрофічна слабка. Друге питання – це бунт слуг народу. Сьогодні Потураєв, він зробив цілий пост, я про це зняв ціле відео, я не буду повторюватись, але він, ну, якби закликає всіх колег по парламенту створювати нову коаліцію, ну, контролювати, щоб ніхто не перешкоджав НАБУ, щоб ніхто не протистояв НАБУ, ніхто не тиснув на НАБУ, і хто це буде робити, він має бути покараний. Всі, хто є на плівках Міндіча, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності і моментально звільнені негайно. Після того, як буде створена нова коаліція, новий уряд стійкості, він його назвав. І після цього повністю повернення Конституції. Ну, Конституція що передбачає? У нас парламентсько-президентська республіка. Парламент контролює президента. Тобто жодних вже оцих темників з Офісу президента, кого яким міністром призначати. Ну, у нас же все рішав Єрмак і рішає до сих пір. Всі питання тіньові, а ми побачили, в що ці питання виливаються. В мільярди гривень розкрадань на енергетиці, а про оборонку ми поки що ще не знаємо. Про оборонку ми ще не знаємо. І це бунт. Зрозуміло, що десь в «Слузі народу» половина депутатів, і про це пишуть інсайдери, вони готові вийти з коаліції, тоді буде розвал влади, тоді вони зможуть, ну, там, зібратися в нову коаліцію, звільнити уряд і вже призначати новий свій уряд, протистояти президенту, як багато разів було в історії України. І це все під час війни, під час того, коли приїхали американці практично з ультиматумом до Зеленського, який ослаблений. А можливо, і створили йому цей ультиматум. Тому що в Офісі президента, знаєте, говорять, є дві версії: або це Коломойський, або це США через НАБУ отак тиснуть на Зеленського, щоб прогнути його переговорну позицію. А я думаю, що це все спільно. Коломойський здав інформацію, а США це використали. І все абсолютно зрозуміло. А Зеленський сам винен, тому що, ну, він Як сьогодні написано в підозрі, дав повноваження свому другу Міндічу, тому що він з ним дружив, для відповідних дій, які призвели до корупції. І це ганьба. Завтра буде цікавий насичений день. Підписуйтесь, лайк, репост, телеграм-канал, є новина в описі до відео, або де ви дивитесь в шапці профіля, він всюди є.